Пане Петре, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
От сьогодні говоримо, тема нашого ефіру визначальна, про трагедію в Чернігову. От, на вашу думку, яка була мета цієї атаки, ну, окупантів по цивільному саме населенню?
Ну, то мета достатньо проста насправді, тому що це банальне залякування і банальна тактика, яка була використана свого часу в Маріуполі. Колись, коли перший раз росіяни бомбардували Харків декілька тижнів тому, якраз про це і казав, тому що дуже тригерить ця тема, і це дуже схоже на ситуацію, яка відбувалась в місті. Що відбувалося, якщо повернутися там два кроки назад досить швидко, то Україна під ударом. Ми бачимо безліч відео, як наші люди закидають коктейлями Молотова росіян, які намагаються взяти Київ, наприклад, Чернігів і таке інше. Ми думали, з Маріуполем буде те саме. Росіяни, коли зрозуміли, що це такий підхід не працює, і вони одразу на Маріуполі почали робити що? Вони почали бомбардувати місто з літаків. І це, ну, стрімко погіршило ситуацію, послабшав спротив і таке інше. І те саме було з Харковом. Тобто в цьому немає ніякого сенсу з точки зору військової складової. Немає ніякого сенсу з точки зору навіть інфраструктурної складової. Це банальні операції залякування. Вони б'ють, тому що демонструють нам, дивіться, що ми можемо з вами зробити. І, на жаль, такого буде більше. Буде вскрізь, де вони можуть дістати, або до того місця, де можуть дістати їх ракети, або до того місця, де можуть підлітати їх літаки, там 90 кілометрів. Цікаво, да, можуть бити по нашій території. Тобто це, на жаль, до того треба готуватись. Можна там, як страус, голову в пісок намагатись сховати, але, ну, це зайве, тому що так буде, це вже було і нічого не змінилось з того разу. Знову ж таки, да, дуже швидка відповідь росіян на Крим. І тобто, чим більше буде успішних наших операцій, якщо так брати, тим більше буде таких обстрілів. Тому що подібний обстріл по Чернігову, це ж не щось, що треба було готувати прям добу, дві, три, чотири доби і так далі. Це по-перше. А по-друге, те, що вони отак б'ють в центр міста без особливої інформації, це доводить тому, що вони точно не перевіряють свої джерела, умовно кажучи.
Пане Петре, от як ви думаєте, ви кажете про те, що все-таки, ну, методи залякування. Ну, я би не сказала, що воно насправді працює. Ми навпаки бачимо, коли після таких масштабних обстрілів банки гніву, збільшуються донати на всякі благодійні фонди.
Так.
Невже ну, окупанти не розуміють того, що, ну, не працює це?
Ні. От це саме дивне, там два з копійками роки Великої війни, да, з повномасштабного вторгнення, а вони цьому не навчились. Іноді це притаманно і нам такі самі похибки. Тобто ми настільки різні дійсно, що ми не можемо там оцінювати росіян через свою думку. Вони інакше, в них мислення інакше.
І працює воно чи не працює, ну, знов ж таки, да, ми не розуміємо, як вони оцінюють, наскільки воно спрацювало на залякування, а наскільки воно не спрацювало на залякування. В них є, я завжди провожу дуже простий приклад, і він повторюється і повторюється, він дуже притаманний, як це було в Маріуполі. Коли вони брали Маріуполь, до того, да, вони що спочатку зробили? Вони позбавили Маріуполь електрики, вбили всі наші подстанції, 17 штук, які були на вході в місто. Місто залишається без світла, і, ясна річ, воно залишається без інтернету в першу чергу. І одразу після того, як вони вимкнули світло в Маріуполі, вони по соцмережах розповсюджують пропагандистські там відео від псевдоколишнього мера про те, що маріупольці, не хвилюйтесь, ми зайдемо, все буде добре, всі ці бла-бла-бла. Да? Тобто розумна людина має зрозуміти, якщо ти вимикаєш світло і немає інтернету, то люди, яких ти через інтернет намагаєшся переконати в чомусь, ну просто не побачать, що ти там це робиш. Да? Але так написано в якоїсь методичці, і вони так зробили.
Угу.
Така сама історія працює і буде працювати з нами. В них купа інструкцій, окрім того, що це там нелюдський режим Путіна і всі ці постанови, в нього є дуже велика бюрократична складова, велика бюрократична машина, вона підтримує будь-який авторитарний режим. Бюрократична машина працює так, що вона працює дуже довго.
Угу.
Навіть якщо знизу виконавець розуміє, що це не працює, поки воно дійде до змін, от в цій методичці в порядку дій, це пройдуть, ну, роки іноді, а іноді взагалі ніхто не пройде, на якомусь етапі просто не дасть ходу.
Угу.
Тому вони, ну, не особо там з цього плану там переймаються, тому що, знову ж таки, паніку вони оцінюють, ми не знаємо як. Ну, чесно. Якщо я дивлюсь маріупольський скринінг по паблікам, да, там паніки будь здоров, як то кажуть. Але це паніка на руських пабліках, які кажуть, що у нас паніка є, а у нас паніки немає. Все.
Ну, зрозуміло. От, пане Петре, на завершення от цієї теми про Чернігів, ну, дуже дивна сьогодні також з'явилася інформація від колишнього нардепа Мосійчука. Можливо, ви бачили, який заявив про те, що цілили по готелю, та, по готелю, здається, де були, ну, буцімто наші військові.
Угу.
Тобто, цікаво, навіщо підігрувати? Тобто це ж російська версія, це ж понесли зразу росіяни про те, що вони там, вони ж завжди цілять по військових об'єктах. У нас ж там всюди скрізь, у кожному будинку, знаєте, у нас, де живуть цивільні, там і військових, там, ну, то всі і так далі. Або там бандерівці, нацисти і так. Ну, просто це ж пряме підігрування ворогу.
Ну, це не підігрування.
Для чого робити такі заяви?
Ну, я скажу, може, це буде досить грубо, не знаю наскільки. Але, ну, просто Мосійчук продажна російська консерва. Все, ну, тут нема що казати. Це не перша версія. Це треба розуміти. Перша версія росіян одразу після удару. Вони почали писати, що було нанесено удар по енергетичній інфраструктурі і Чернігів залишився без світла.
А потім, коли з'явилось одразу там це питання там перших 10 хвилин, і версія була змінена після того, як з'явилося наше повідомлення, що є перші загиблі. І тоді росіяни сказали, що вони вдарили по готелю, де мешкали наші військові.
Угу.
Тому навіть в російському інфополі пройшло дві версії.
Угу.
Той, хто займається його моніторингом, він мав її побачити. Якщо казати про те, що Мосійчук каже, ну це не новина, це не перший раз.
Угу.
Ми бачимо, що він просто підхоплює російські наративи. Так само було з Маріуполем, так само було з купою з Авдіївкою.
Угу.
Це не перший випадок. Просто людина чомусь каже те, що кажуть росіяни. Шукати в цьому якісь раціо, да? Ну, не знаю, давайте в ще раціо пошукаємо.
<laughs> Ні, ну, очевидно, ні. Просто пам'ятаєте цю історію з Арестовичем, яка була? Ну, хочеться сказати, нікого не образити, але корисний і три крапки. От Арестович, який, я не пам'ятаю, куди ти кажеш, прилетіло, що він казав, що це спрацювало наше ППО, і уламки впали, і тоді ну, будинок ніби обвалився. І це не може бути от саме корисний? Чи це ви думаєте, що це таки все-таки цілеспрямована робота на ворога може бути, коротко?
Я впевнений в цьому, враховуючи, що це стосується не лише питань військової складової і не лише питань війни.
Угу.
Якщо подивитися на Мосійчука, ну і, власне, багато хто знає, як є підхід до цієї людини, як там з'являється іноді інформація.
Угу.
Да?
Ну, то таке вже.
Таке, да.
<laughs> Так. Все-таки повернемося до теми Маріуполя. Яка там нині ситуація? От розкажіть.
Погано. Ситуація така, що, на жаль, Маріуполь деградує досить швидко по всіх напрямках одночасно.
Угу.
Справа в тому, що інфраструктура в повному колапсі і її не налагодять. Вони дійшли до точки певної свого часу, коли вони, наче ямковий ремонт на дорозі, да, ти мусиш його робити, а потім, якщо там збільшилась кількість машин, воно вилітає, стає ще гірше, чим було.
Угу. Угу.
Це абсолютна картина Маріуполя на сьогоднішній день. Що найгірше для нас, це те, що росіяни з Маріуполем дуже вдало впроваджують політики, дві політики одночасно. Це політика заміщення українського населення на російське, і вона абсолютно цинічна, тому що це і через банальне колапс там медичної системи, щоб маріупольці вмирали, надання допомоги і таке інше, тобто примушують фактично людей виїжджати з міста.
Угу.
І одночасно з цим здійснюється інша політика. Вони просто рука об руку йдуть. Це політика маргіналізації. Тобто той, хто залишається в місті, це має бути абсолютно маргіналізована людина, яка там притаманна алкоголізму, я не знаю, да, яка працює важкою фізичною працею, і не те, що навіть в неї нема часу подумати про щось, щоб вона взагалі втратила можливість щось оцінювати, чинити опір і таке інше. І, на жаль, обидві ці політики, вони достатньо успішно їми впроваджуються. І якщо окупація продовжиться ще певний час, Ну, я боюсь, що ми побачимо геть інший Маріуполь через внутрішню складову, аніж навіть бачимо на зараз.
Ну, ми бачили багато цих повідомлень про те, що окупанти роздають і квартири, там житлові будинки покинуті, які лишили маріупольці. Але от скажіть, чи відомо вам про те, чи багато залишилося людей проукраїнських в Маріуполі? Чи ви думаєте все-таки, що ну, от хто міг, хто був, на жаль, так, проукраїнський, то він виїхав звідти?
Ні, я так не думаю. Я знаю, напевно.
Угу.
Ну, по-перше, Маріуполь навіть в окупації абсолютно проукраїнське місце, як це не буде звучати дико, тому що дійсно це дуже складно оцінювати людям, які не знають, що це таке, і з якого стану люди змушені були евакуюватися з міста, як це відбувалося і що відбувається далі.
Угу, угу, угу.
То, скажімо так, в Маріуполі залишилось на початок окупації 20% відверто проросійського населення, його так і залишається, 20% стійково проукраїнського населення, які і є суттю костяк і спротиву, і партизанщини. А ще була велика кількість, ну, людей, як всі, так, знаєте, у нас їх назвали поза політикою. Так? От серед поза політикою їм спочатку було однаково, плюс-мінус, який там прапор, а на сьогоднішній день вони чекають повернення України, тому що вони подивилися зсередини, що таке руський мір, і руський мір виявився геть не такий, який його показують по російському телебаченню. Він виявився геть інший. По-перше, не зовсім руський. По-друге, обіцянки, а насправді воно набагато гірше економічне становлення навіть, яке є. Немає тих великих російських пенсій, які всі, да, очікували. Ну, досить сказати, що на сьогоднішній день маріупольські пенсіонери здебільшого виживають за рахунок української пенсії. Це парадокс, але це факт. Якби, тому що затримка там російської пенсії там, від 2 до 4 місяців, що, ну, постійно, я не кажу там про інше знущання, які відбуваються, і про її вартість, ну, тобто в кількість в грошах, вона геть не така, яку от розповідають постійно, і принаймні у нас розповідають в Росії великі пенсії. Ніякі вони не великі, вони співставні з українськими з огляду на споживчий кошик, скажімо так. Тому складно, ні, населення проукраїнське, воно не досить, можливо, активне. Може, не всі бачать цю активність і не треба, щоб іноді її навіть бачили. Але перебування в окупації, особливо після тої травми, яку отримали маріупольці, ну це складно. І тут же питання широке, питання до держави, до допомоги, яку отримують наші внутрішні біженці всередині держави. І воно не все так гарно, повірте. І останні місяці ми, на жаль, спостерігаємо таку тенденцію, люди починають повертатися в окупований Маріуполь, тому що там є житло, їм де жити. І це складна історія, і я думаю, що з часом все воно розставиться якось по полицям. А з хорошого динаміка виїзду досі з Маріуполя продовжується. Наприклад, цього тижня минулого тижня в Україну, у наші центри соціальні, я Маріуполь, ті, що там мережа наша 17 центрів великих, майже по всім обласним центрам. От наново зареєстрованих, тобто люди, які вперше в'їхали в Україну з окупації, от наново зареєстрованих на 77 маріупольців. І це, ну, просто демонструє динаміка, яка є насправді. Тобто люди виїжджають, не всі можуть на це піти на цей шаг. Їм досить складно, особливо, якщо в тебе щось залишилось. Або в тебе є близькі, які не можна, тому що виїзд з Маріуполя займає до 4 діб, і це тортури, це подвійна фільтрація при виїзді і потім при перетині кордону. Це знущання росіян, це обмежена кількість речей, які ти можеш взяти, це умови виїзду, ну це навіть не знаю, не наші маршрутки, да, які між містами їздять, це іноді, ну просто, вибачте, сарай їде на колесах і тебе везе. І ти маєш їхати, а потім єдиний пункт перетину кордону, наприклад, дуже велика проблема напряму з Україною на Сумщині. І там росіяни просто викидують людей на вулицю після пункту пропуску, і до нашого пункту там майже 3 кілометри пішки треба йти. Уявіть собі оці валізи, оцих пенсіонерів або людей, які важко пересуватися після 4 діб дороги, і вони мають дійти до нашого пункту. Це все набагато складніше. А це дуже просто сказати, там всі зрадники. Гораздо набагато складніше зробити те, щоб ми всі скоріше повернулися до Маріуполя, і наш прапор знов там замайорив.
Ну, от бачите, все-таки, на жаль, ми бачимо все менше в засобах масової інформації згадок та про Маріуполь. Ну, не потрібно забувати про те, що це окуповане місто, там живуть проукраїнські люди, особливо, я думаю, після того тих звірств, які вони пережили від цього російського режиму, навіть ті, хто, ну, мав якусь певну симпатію, скажімо так, щодо Великої війни до росіян, ну, побачили їх справжнє лице і зрозуміли, насправді, ну, дуже багато речей.
Угу.
Але от цікаво ще, що за інформацією, окупанти будують нову залізницю з Маріуполя до Криму. От що вам відомо про цей проект?
О, все, фактично. Ну, насправді, ситуація, вона ж від нас і пішла, вона дуже, дуже загрозлива на сьогоднішній день, тому що це там дві залізниці, їх плутають, тому поговоримо давайте про ту, яка дійсно є. Це не нова залізниця і її не будують. Це, якщо вірно називати речі своїми іменами, це стара залізниця, яка єднала Маріуполь з Москвою. До 2014 року вона функціонувала, з початком війни, ясна річ, вона не функціонує. Тому вони її не відбудовують, ну не будують з нуля фактично, значно на 70% десь. Вони просто її ремонтують і відновлюють, це не так складно. Десь 30% вони будують з критичного, там два моста вони майже завершили. Будують її російська железна дорога напряму, ніяких мігрантів, дуже сильно охороняється все це. Чим це загрожує? Вони можуть її завершити абсолютно на всередині травня, і ми можемо побачити перші потяги з Ростову до Маріуполя або до Волновахи вже всередині травня. Що це таке? Це означає мінус майже 300 кілометрів військової логістики, перш за все.
По-друге, це швидкість. Тобто, якщо брати і на сьогоднішній день кількість боєкомплектів, які вони перевозять вантажівками, це займає, ну, тиждень, наприклад, а так буде займати добу цього потягом. І це дуже загрозлива ситуація. Якщо вони її добудують, ми побачимо геть іншу ситуацію на лінії фронту, принаймні Донецько-Запорізький напрям, від Вугледару до Пологів. Ну, це буде навіть складно уявити, що це може бути, враховуючи всі ці переміщення, які ми фіксуємо, враховуючи діючий порт в Маріуполі, який є. Тому це відкриває, по-перше, оперативний простір росіянам з логістики, а по-друге, він Вугледар ставить як ключову точку для початку наступу саме і витиснення нас з Вугледару. Чому? Тому що Вугледар – це наступний залізничний вузол, і якщо росіяни зможуть контролювати Вугледар, то це означає, що вони мають кільце від Криму до Криму. Фактично, в той існуючій залізниці без будь-якого будівництва вони фактично можуть хоч в один бік, хоч в інший бік, да, там, забезпечувати ці логістичні питання.
Пане Петре, якщо повертатися до життя в Маріуполі, от ми знаємо про те, що пропагандисти, ну, демонструють радісне, ну, на своїх телеканалах, в своїх передачах, радісне, безтурботне і дуже щасливе життя в Маріуполі, ну, потьомкінські села, так, це завжди вони так діяли. Але чи відомо вам, чи мають взагалі люди де жити? Ну, тому що, знову ж таки, ми знаємо про те, що дуже багато росіян приїжджає, так, в ці покинуті домівки, і які загалом умови цього життя в Маріуполі?
Умови складні. Ну, по-перше, мають жити чи не мають жити. За минулий майже 2 роки вже росіяни демонтували в Маріуполі, просто фізично перестало існувати приблизно 35 тисяч квартир. Вони мають плани добудувати компенсаційного житла на кінець цього року, його буде аж 5,5 тисяч квартир. Мені здається, це співставні цифри, і демонтажі продовжуються. А найгірше, що люди мешкають будь-де, іноді в одній квартирі по декілька сімей, іноді в одному будинку по декілька сімей. Ми їх всіх, хто міг, маріупольці, знаходячись в евакуації, дали дозвіл жити їм. В наших домівках здебільшого хтось не давав, хтось просто зайняв. Але зараз росіяни починають звідти виганяти маріупольців, саме висвобождати місце для росіян, які заїжджають. Так, вони кажуть, а це дуже легко.
А як вони виганяють цих людей?
Вони приходять і кажуть, покажіть, будь ласка, документи на власність. В тебе немає документів на власність. Визнається власність безхозною, стає державною власністю Російської Федерації, все. Видають ордер якомусь військовому, він заїжджає в цю квартиру. Це цілком нормальна практика, і ти нічого не зробиш, тому що всі розуміють. Ти можеш сказати, ні, я нікуди не поїду. Ну, приїде Росгвардія, і ти поїдеш не тільки на вулицю і шукати нове житло, а тобі дуже швидко знайдуть нове житло десь в черговій тюрмі.
Тобто це йдеться про мова про тих українців, які не живуть в зареєстрованій своїй нерухомості, та які живуть у когось. Тобто, а якщо умовно вони мають, ну вони є власниками цього житла, їх можуть виселити?
Є теж проблема, тому що, ну, перша окупація Маріуполя, 14 рік, я думаю, всі знають, Тоді росіяни отримали базу даних з БТІ. Такі, я теж думав, всі пам'ятають, були такі бюро технічної інвентаризації, де були дані про власність. З того часу воно змінилось, даних до доступу до наших реєстрів немає. А якщо маріупольці втратили, от я мог придбати квартиру з 2014 року до 2022 року, вже за часів України, да, воно змінено і є відповідні документи в українських реєстрах, але немає їх в даних БТІ, які у росіян. І в тому випадку, якщо до мене прийдуть, скажуть, покажи документ, а я їх втратив під час війни, ну, наприклад, да, вони там спалені, втрачені, це будь-що може бути. І буде та сама історія, скажуть, ні, це не твоя власність, ти не можеш довести, що це твоя власність, до побачення. І цим досить, насправді, оці проруські населення в Маріуполі, частково, яке залишилося, яке пішло на співпрацю, на щастя, якого меншість, да, вони цим користуються. Тобто ми спостерігаємо в місті справжній большевизм, який він прийшов, про який ми так багато чули, читали, навчались і так далі. Да? От він в Маріуполі, тобто сусід на сусіда може написати донос для того, щоб отримати його квартиру, якщо в нього є зв'язки в місцевій адміністрації, вони потім це переоформлюють на так звані ДНРівські документи на себе і продають. Ну, наприклад, є такі випадки. На жаль, ну, маємо про це казати. Тому це абсолютна шариківщина там панує, і документи українські ніхто не приймає, навіть якщо є. Там ми дійшли до парадоксів. Ну, тобто є довіреності, що роблять наші люди, до чого їх спонукала свого часу Росія. Наприклад, я знаходжусь, власник житла, знаходжусь, ну, умовно, в Польщі. Я можу піти в Польщі в посольство Російської Федерації, вони завірять довіреність на якогось там, на якусь людину, яка знаходиться в Маріуполі, я знайду спосіб їй туди передати цю довіреність, завірену, власне, печаткою, да, Російської Федерації. І спочатку навіть приймали ці документи.
Але це, вибачте, це за умову, якщо ця людина повинна мати російський паспорт. Чи вона може мати український, так?
Ні, не обов'язково. Я можу бути український, да.
Ага.
Але там умовно визнаються, тут є певні хитрощі, довга історія.
Угу.
Знаєте, це умовно за указом Путіна, наприклад, я, як людина, яка має станом на 24 лютого 2022 року маю реєстрацію в місті Маріуполі, то я громадянин Російської Федерації автоматично за указом Путіна. Ну, він так визнав, ну, як і всі, хто мешкали на окупованих територіях. Тобто, нонсенс, да.
Добре, <laughs> не будемо.
Але, ну, сенс в тому, що зараз вони навіть російські документи ці довіреності не приймають. Кажуть, ні, хай людина їде сама. Ну, тобто це абсолютно беззаконня. Там же ж як, якщо я хочу щось, да, я буду користуватись тим, що це Російська Федерація. Якщо я не хочу, щоб щось відбулося, я кажу, так це ДНР, ну, це не Російська Федерація, у нас свої закони.
Пане Петре, ще цікаво, яка взагалі ситуація, ну, з такими якимось базовими, та, для життя речами, там газ, світло, вода, транспорт, сміття. От як такі, ну, якісь базові?
Ну, сміття є.
Його багато, да.
Ні, ну сміття є, так, але чи його, ну, як взагалі це, як живе Маріуполь, так?
Якщо його вивозять, ну не вивозять. Іноді там тижнями збирають, потім якось влаштовують суботник і прибирають.
Угу.
Іноді прибирають. Вода є, вода досі йде з резервного водосховища під Маріуполем. Вона її навіть технічно складно назвати, хоча вони всіх намагаються переконати, що там жовта субстанція, яка тече з крану, що це абсолютно питна вода, і от дивіться, у нас є навіть експертиза. Це реалії. Газ є, газові гілки вони дотягнули, все ж таки, частково з Росії, частково з інших, з Запорізької області. Тобто газ є, в принципі, електрика, ну, плюс-мінус є, іноді вимикається, але ну, все ж таки за 2 роки вони налагодили. Опалення все ж таки не було приблизно 30% маріупольців, централізованого опалення не було. Цього року вони грілися чи електрообігрівачами, чи хтось як прийдеться.
А, до речі, а тарифи на всі ці послуги?
Шалені. Ну, опалення було поки що безкоштовно. А за воду почали і за електрику почали приносити, і люди в шоці, тому що навіть, ну, якщо вони приносять платіжки людям в квартири, яких квартир не існує вже, просто от знесено півдому, а на квартири в цьому півдому принесли платіжки. Тому сказати, які там тарифи, ну, які хтось намалював, то там такі тарифи. Якщо по ним сплачувати, ну, скажімо, середньостатистичний маріуполець на сьогоднішній день, за даними обліку в Маріуполь водоканалу, який існує, має заборгованість перед Маріуполем водоканалу, яка співставна десь там до 2000 доларів США. При тому, що, ну, це, як повторюсь, це, по-перше, не вода, по-друге, її ніхто ніяк не обліковує. Ну, лічильників немає. Як вони рахують, ніхто не розуміє. І така сама історія зі всіма. Єдине, що безкоштовний був проїзд. З 1 травня от вони вводять платний проїзд в комунальному транспорті при всій її якості, і він буде коштувати 30 рублів, це в перерахунку десь на сьогоднішній день десь 20 гривень буде коштувати. І ми, знаєте, між собою сміємось, тому що лідери думок тепер в Маріуполі ці оці антивакцинатори і ті, хто боролися за підвищення цін на транспорт завжди, коли ми підіймали до 8 гривень, потім до 10 гривень мали підняти, там були шалені, ці люди влаштовували шалені мітинги. Тепер росіяни їм влаштовують одразу 20 гривень і всі мовчать. Тому що, знову повторимось, є Росгвардія, яка дуже швидко владнає будь-яке незадоволення.